Сьогодні я вам покажу, як зробити світ на одному і те самому зерні. Спочатку вам треба знати, що таке зерно. Зерно — це як стається. Це який світ відбувається. Це зовсім рандомне. Я вам покажу, як зробити зі спеціальним зерном. Окей. Натискаємо "створити новий світ". Тепер натискаємо. Тут ви можете вибрати, що хочете. Натискаємо світ. І тут зерно для генератора світу. Можете взяти будь-яке зерно. На інтернеті є багато зернів за прикольними речами в світі. Я просто зроблю рандомне. Зерна зазвичай зроблені з цифр, але там також є літери. І натискаємо "створити новий світ". Якщо ви нічого не зробите зі зерном, то тоді зерно буде рандомне. Щоб перевірити, чи у вас вийшло, в чаті робите таку команду. Бачиш, зерно 4, 4, 4, 4. Тепер, якщо я вийду,
І потім підеш туди назад.
Та Тарас буде говорити незрозумілі речі. Створю новий світ. Зроблю 4, 4, 4, 4. Я забула поставити в творчість, тому я буду в виживанні. Але, як ви бачите, я з'являюся в тому самому місці. В тому самому лісі. Як я казала, в інтернеті є багато зерен, які не просто як нормальний світ, а з прикольними речами, які можуть бути дуже рідкісні, якщо ви просто будете створювати світ знову і знову. Сподіваюся, ви дізналися все те, що вам було потрібно, і до побачення!